Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ви знаєте, скористаюся я мудрою порадою і скажу: не суди, не засуджуймо. Так сьогодні звучить тема нашого відеосюжету. Ну, бо ж справді, ну скажіть, яке ми право маємо судити когось за щось? Ми що, Бог, Господь Бог? Ні. Судити має право лиш Бог, бо він безгрішний. А скажіть, ну, невже є такі люди, що не відчувають за собою навіть найменшого гріха? Та нема. І тому ще раз кажу, не суди. Ну ми ж не знаємо, судячи, що пережила та людина, як вона каялась, як, можливо, не спала вночі, молила Богу, просила його, щоб він пробачив, простив її за те, що скоїла чи вчинила. І воно просто про когось розмірковувати, обговорювати, якщо це не стосується життя нашого, правда ж? І я якось згадалося мені не так давно, тому і виник задум цей відеосюжет створити. Згадався мені випадок, коли в селі, я ще молодою дуже була, йшла по воду, відра на коромислі, а біля криниці, як завжди, збирається не одна молодиця, а декілька, дві, три. <laughs> Я підходжу, а вони обсуджують, ну, судять про одну дівчину. Ой, така сяка, а він їй не підходить, а вона йому не пара. І пішло. Я ще тоді молодою, юною думала: люди, люди, що ви робите, для чого вам воно? Подивіться краще на себе. І тут на пам'ять прийшла пісня, де є такі слова. Ой, розмови, ті розмови вже так довго тягнуться, ті розмови зникнуть скоро, а любов зостанеться. Краще не судити, краще знаходити причину радіти і за себе, і за когось. Радіти, спитаєте, чому? Та будь-чому. Дивовижному ранку, що настав, світанку ніжному, шелесту листя на деревах, співу пташечок у саду, дзюркотінні струмочка, та будь-чому можна радіти. Не судити, підкреслюю, а радіти.
Колись один священник, який переживав, ну, скажімо, нелегкі години свого життя, захворів сильно і взявся дуже глибоко перечитувати Біблію, Святе Письмо і шукати вислови, які б його активізували, потішили. І він їх знайшов. Ви знаєте, які? А такі. Починалися вони словами: «Радійте, бо з вами Господь. Звеселіться, покликуйте Богові голосом радості». Але ви ще більше, бо я здивувалась, то думаю, що й ви здивуєтесь, коли почуєте, що цей священник отаких висловів, слів у Святому Письмі нарахував 800, уявляєте? Тому і я вас закликаю не судити, а радіти. Тому що коли ми будемо радіти, значить, ми будемо прикликати в своє життя позитив, добру світлу енергію і допомогу Господню. Тому радіймо, а я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Щасти вам!